А Наталья Владимировна в очередной раз решила сделать крутой поворот в своей жизни и снова решила кардинально поменять идентичность. Наталья Владимировна Поклонская больше не Наталья, она теперь, теперь Радведа.
Від Наталії до Радвєди, від кримської прокурорки до релігійної фанатички, від символу «руської весни» до кремлівського непотребу. Метаморфоза Поклонської – ідеальне втілення фрази «зрадників зневажають навіть ті, кому вони прислужили». Її історія не просто про падіння однієї особи, а хроніка того, як Кремль пожирає своїх найвідданіших. Як це пройти шлях від обличчя анексії до помилки системи? І де нині кримська няш-мяш? Це Made in Кремль, проєкт, у якому ми досліджуємо анатомію тих, хто був створений на пропагандистському конвеєрі. Мене звати Альона Шевченко. Давайте починати.
В Украине произошел антиконституционный переворот и вооруженный захват власти.
Із цієї пафосної фрази із кремлівським фльором у дві тисячі чотирнадцятому році починається нове життя уродженки Луганщини Наталі Поклонської, публічне, із клеймом «зрадниця». До цього донька колгоспника і домогосподарки будувала кар'єру української держслужбовиці від помічниці прокурора у Євпаторії до старшої прокурорки в Генпрокуратурі України. Але революція гідності, ну чи обіцяні Кремлем мільйони за прислужування їм, різко змінили плани. Чемодан, вокзал, Крим. Мовляв, їй соромно жити в країні, де розгулюють неофашисти. Зате не соромно працювати на окупантів. Тому, повернувшись до батьків на півострів, Поклонська пропонує свої послуги путінським ставленикам, обіцяючи, що не допустить київських подій.
Сегодня мы не имеем морального права перед людьми быть в стороне и принимать то беззаконие и попустительство радикально настроенных групп, диктующих условия жизни нашего народа. Поэтому с сегодняшнего дня прокуратура Автономной Республики Крым работает в полном объеме в интересах народа Крыма, защищает его интересы, законные интересы и предоставленные Конституцией, основным законом государства, права. Для этого я сегодня была назначена на должность прокурора Автономной Республики Крым.
Оця перша прес-конференція Поклонської миттєво розлетілася мережею. І не через зміст сказаного, а через миловидне личко колаборантки.
Моя миловидная внешность Мне не мешала на протяжении двенадцати лет работы в органах прокуратуры, поверьте. Все бандитские группировки это были моими подсудимыми, которые отбывают наказание, некоторые поотбывали наказание. И абсолютно она мне никак не мешает. Пусть она усыпляет бдительность моих противников.
Першими зовнішність Наталі оцінили японці і вже за кілька днів перетворили її на аніме-персонажа, від якого фанатіли тисячі. Цю хвилю швидко підхопили росіяни і навіть українці. Юзери взялися штампувати меми, кліпи та пісні про прокурора Няшу.
Ах, какая няша, прокурор Наташа, обвиняй меня, обвиняй, обвиняй меня, обвиняй.
Спочатку популярність такого штибу Поклонській була, м'яко кажучи, не до вподоби. Вона ж ціла головна прокурорка самопроголошеної влади півострова, має наглядати за законністю, контролювати суди і демонструвати силу загарбників, загалом бути такою собі суворою рукою Кремля. А натомість всі розглядають її няшний фейс, якось несолідно.
Здесь я прокурор, и поэтому никаких няш, мяш и тому подобное я не допущу.
Ну а пізніше, як і годиться таким от запроданкам, Наталя вирішила витиснути від цього образу якомога більше грошей. Зареєструвала бренд під назвою «Няш-мяш» і взялася торгувати під цією маркою ігристим. Усе, мовляв, для просування типу якісних кримських товарів. Але це було вже аж у дві тисячі дев'ятнадцятому році. А тоді, у дві тисячі чотирнадцятому, Поклонська чимдуж хотіла вирватися із анімешного образу і стати обличчям руської весни. Ну, в принципі, це у неї і вийшло завдяки божевільним кремлівським наративам, якими вона тоді активно фонтанувала.
Крым никогда не был украинским. Мы весь один народ. И нам не важно, какой национальности. Мы одной многонациональной русской нации. Люди обращаются ко мне с Луганска, с Донецка. С такими письмами я не могу о них не сказать. Люди говорят: Наталья Владимировна, мы в Донецке, когда захватывают наши храмы, у нас нет оружия, мы мирные люди. Мы никогда не брали оружие в руки.
Відтак, початок кар'єри Поклонської був на відмінно, за кремлівськими мірками, звісно. Так звана прокурорка стала обличчям репресій проти кримських татар. Саме вона підписала рішення про заборону Меджлісу, назвавши його екстремістською організацією. У Москві аплодували, в Криму боялися, а сама зрадниця роздавала інтерв'ю і позувала перед пропагандистськими камерами у новеньких генеральських погонах. Проте така активність не надто подобалася місцевим царькам, зокрема Гобліну Аксьонову та його компанії. Бо, як не дивно, Поклонська справді не йшла на компроміси і намагалася боротися із безконтрольною забудовою півострова.
Я сейчас подготавливаю депутатский запрос, чтобы прокуратура провела комплексную проверку с участием всех контролирующих и правоохранительных органов. Помимо этого, я пишу депутатский запрос в ФАС России для того, чтобы провели проверку законности проведения конкурса.
Коротше, стала Наташка як кістка в горлі навіть для своїх поплічників. Ось вони і збагрили її від гріха подалі, але під виглядом підвищення. Тодішній генпрокурор Росії Юрій Чайка особисто попросив за Поклонську перед адміністрацією Путіна. У підсумку її включили у список «Єдиної Росії» на виборах до Держдуми. І вже незабаром вона, не балотуючись по округу, отримала замість гауляйтера Аксьонова депутатський мандат.
Меня предлагают в Комитет по безопасности и противодействию коррупции, а также предлагают назначить на должность председателя комиссии по контролю за доходами и расходами депутатов Государственной Думы.
Недовго думаючи, кримська псевдопрокурорка погодилася. Ще б пак, ласу до грошей за проданку знали, чим виманити із Криму. Тому і зробили доволі фінансово вигідну пропозицію.
Зарплата у депутата намного выше, чем у прокурора.
Сколько вы получаете?
триста восемьдесят тысяч.
триста восемьдесят тысяч рублей, да, как зампред комитета.
Да.
От тільки й для держдумівців Поклонська виявилася занадто незручною. Так би мовити, переборщила із старанням догодити своїм кремлівським господарям. І правда, кому ж із путінських посіпак сподобається, що перевіряють усі їхні награбовані мільйони, тому її і звідти прибрали.
Я узнаю о том, что в Думе проходит оптимизация работы парламентских комиссий, и мою комиссию планируют расформировать, а меня убрать с должности председателя.
Відтак, з часом образ анімешної няш-мяш із погонами сховався за новими обгортками. Псевдоборчиня із корупцією та ще й релігійна фанатичка. Так-так, Поклонська не лише взялася рахувати статки московицьких депутатів, а й перевіряти у них наявність натільних хрестиків.
Когда наступают какие-то тяжелые времена, мы особо ощущаем помощь наших святых. Я вам это говорю, потому что мы в Крыму, каждый шел с иконочкой, шел с крестом и шел с верой. Я не буду спрашивать, у кого из присутствующих сегодня на шее висит крест. Но послушайте, этого мало.
До слова, РПЦшні схильності у Поклонської помітили давно. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли на той момент так звана прокурорка Криму вітала жителів півострова із Новим роком, на робочому столі у її кабінеті помітили портрет канонізованого Російською православною церквою імператора Миколи Другого.
Подымем бокалы за нашу Родину, за нашу землю, за нашу великую святую Русь. И пусть Господь нам помогает хранить ее, беречь ее, укреплять ее, со словами Николая Второго.
Нет такой жертвы, которую я бы не принес, чтобы спасти Россию.
Але і світлина царя, і оперування його цитатами – то були ще квіточки. Пізніше на відкритті бюста царя у Лівадійському палаці Наталя зробила скандальну заяву.
Любой юрист, маломальский юрист, он понимает, что официальный документ должен обладать определенными признаками такого официального документа. Почему? Потому что та бумага, копия бумаги, которую в учебниках по истории преподносили как якобы отречение от власти, она ведь не имеет никакого юридического смысла. Это копия бумажки, подписанная карандашом, без соблюдения всех юридических и процессуальных необходимых процедур, форм.
За її логікою виходить, що формально Микола Другий залишився законним монархом Росії. Відповідно, Путін нелегітимний. Сумнівні заявочки, як для кремлівської ставлениці, чи не так? Цей випадок став відправною точкою її репутації як царебожниці, фанатички, що вірить лише у божественне право монархії. Далі оцей образ лише став набирати обертів. Так, у дві тисячі шістнадцятому Поклонська заявилася на безсмертний полк із портретом не своїх дідів, які загинули в роки Другої світової, а із фотографією Миколи Другого, який помер за півстоліття до війни. А згодом вона розпочала цілу боротьбу проти режисера Олексія Учителя та його творіння – фільму «Матильда».
Данный фильм оскверняет чувства православных и содержит недостоверные, фальшивые информационные сведения в отношении нашего государя.
Понад сорок депутатських звернень у прокуратуру, Мінкульт, Генпрокуратуру та навіть У Ф С Б з вимогою заборонити «Матильду». А ще натхнення для таких самих релігійних фанатиків, які почали палити кінотеатри, погрожувати режисеру і нападати на прокатників. Такою була її боротьба за репутацію Миколи Другого. Не дивно, що і кремлівські чинуші, і пропагандисти, і навіть ерпецешні попи, дивлячись на Поклонську, крутили пальцем біля скроні. Кому ж в Ерефії потрібен такий розкол суспільства та ще й роздмухування монархічних настроїв? Врешті цей скандал тривав майже рік, але фільм таки вийшов у прокат, адже ніякого богохульства в ньому не знайшли. Та на цьому Наталі не зупинилася у просуванні свого образу релігійної божевільної. Пішла на телепомийку «Царьград» і остаточно там осоромилася.
Вы знаете, сегодня утром бюст Николая Второго, государя нашего, который мы установили в сквере возле часовни, замироточил бюст.
Да вы что?
Да, люди приходят. Это сегодня случилось утром.
Это да.
Поэтому люди приходят с детьми, чтобы приложить их, чтобы исцелились.
Врешті усі ці фанатичні вибрики зрадниці призвели до, так би мовити, політичного карантину. У Кремлі злякалися, що той вірус релігійного фанатизму може мутувати, утворивши альтернативну ідеологію, несумісну із путінським культом. Її не звільнили, не хотіли визнавати провал такого гучного символу анексії Криму. Натомість ізолювали від ефірів на пропагандистських телеканалах та усунули від роботи над ключовими законопроєктами. Далі кілька років режиму тиші, розуміння, що у Держдумі їй нічого не світить, ну а згодом і взагалі почесне вигнання на екзотичний острів. Так у дві тисячі двадцять першому почали ходити чутки, що депутатський мандат Поклонської планують замінити на вірчу грамоту посла Кабо-Верде.
Знаете, где находится Кабо-Верде?
Знаю, конечно. Кто не знает сейчас, где находится Кабо-Верде, но до новости-то знаете.
Я вот не знал, например. Теперь-то, теперь-то понятно. Благодаря вам-то все узнали.
Поэтому я уверена в том, что уже все знают.
Насправді ж Кабо-Верде – маленький віддалений африканський архіпелаг, а посада посла у цій країні ну дуже далека від розуміння впливовості. Тож це було радше покарання за непослух кремлівських господарів, завуальоване під дипломатичну місію. Утім, вигнання не відбулося. Поклонська відмовилася від посади, пояснивши це особистими обставинами.
Были только хорошие слова в мой адрес, когда э, узнали, что меня назначили, назначил президент послом в Кабо-Верде. Правда, хотела, но не получилось.
На ділі ж Кремль вирішив залишити колишнє обличчя «Руської весни» у своєму полі зору. Тож замість ссылки у далекі африканські краї Поклонській знайшли нове застосування. Призначили заступницею голови Росспівробітництва. Формально нібито повернення до служби, але фактично низькорівнева технічна роль. До слова, у цьому агентстві при ем зе ес країни-терористки часто паркують колишніх чиновників, які стали токсичними для публічної політики, але ще нібито свої для системи. Бо ж по факту воно не має політичної ваги чи самостійності і займається лишень м'якою пропагандою Кремля за кордоном.
Я желаю, чтобы в самое ближайшее время у нас появились очень хорошие, добрые новости, позитивные. И, пожалуйста, надо беречь то, что мы имеем сегодня. И, конечно же, это и мир в том числе.
Та, як бачимо, усі ці промови запроданки у стилі «мир, дружба, жуйка» були лишень спробою відвернути увагу від інформаційного простору, який на початку дві тисячі двадцять другого просто волав про наміри російського диктатора розпочати неспровоковане повномасштабне вторгнення в Україну. Коли ж двадцять четвертого лютого Путін втілив у життя свою так звану спецоперацію, Поклонська раптом стала корчити із себе голуба миру і лити крокодилячі сльози.
Я же призываю объединиться. Я же призываю к объединению и миру. Мы едины. Мы все в какой-то степени виноваты и причастны. Причастны к тому, что имеем сегодня. Своим эгоизмом, своим безразличием, своим нежеланием слышать других. Если бы это было возможно, я бы все силы направила на предотвращение кровопролития родных для меня народов. Я не могу быть безучастной, потому что это моя страна, Украина. Я, там люди мои живут, родные. Я их люблю. И я не хочу, чтобы так. И не хотела.
Після таких явно недомовлених із Кремлем пацифістських реприз колишню вірну слугу остаточно перевели в тінь. За фактичну зраду тих, із ким зрадила Україні, Наташку призначили радницею генпрокурора Ерефії Ігоря Краснова. Це таке собі формальне крісло, нібито й в прокуратурі, але без жодного права голосу на публіці та політичного впливу. Чи то падіння із кар'єрних колаборантських сходів, чи то переворот із ніг на голову сприйняття реалій руского міра призвів до того, що Поклонська вдарилася у язичництво. Це, якщо що, вона так вітала своїх прихильників зі святом Самайну, язичницького аналогу Геловіну. Такі релігійні крайнощі фанатички Поклонської не залишилися без уваги РПЦшних попів, які після цього охрестили її сатаністкою.
А вот эти все элементы сатанизма, элементы бесовской силы, ведьм, ведьмы наряжаться, все это очень грустно и а, притягивает к себе людей. Я не знаю, нормальный человек пойдет ли в это.
Ну а апогеєм цієї усієї історії стала зміна імені. Поклонська відреклась від традиційного Наталя на користь, як сказав пропагандист Мардан, поганяла персонажі якоїсь онлайн-гри.
Значит, Радведа, Радведа Владимировна Поклонская. Так следует из материалов судебного иска, который мадам или пани Поклонская подала к вашему покорному слуге по причине публикации якобы недостоверных сведений о ней.
До слова, судовий позов, який Поклонська подала проти Мардана, стосується нібито захисту її честі та гідності. За словами пропагандиста, екс-депутатка залучила цілу команду піарників для підготовки відповідей на його попередні ефіри на телепомийках «Соловйов Лайв» та «Вєсті еф ем». Ну а відповіддю на розкриття Марданом її нового імені стали нові звинувачення у його бік. Загалом новий випадок усім улюбленого російського жабогадюкінгу. Як бачимо, сам факт про зміну імені Радведа не спростувала. Та й цьогорічний Сайман не пропустила, хоч і святкувала вже не в образі лісової відьми.
Отож, хоч із новим, хоч зі старим іменем, Поклонська назавжди залишиться зрадницею, причому обох боків барикади. Бо хто зрадив одного разу, зрадить і вдруге. У підсумку вона стала ідеальним портретом руської весни. Яскравий старт, фанатичний злет і безславний фінал. Це був проєкт «Made in Кремль». Попереду розбиратимемо наступні екземпляри із нескінченної партії кремлівського виробництва.